Розкажіть, яка ситуація зараз на Луганщині?
Ви знаєте, ситуація загалом не змінюється, скажімо так, трохи стало легше, зменшилась кількість кабів, але ворог продовжує обстріли як ствольною артилерією, так і системами залпового вогню, так і мінометними. Йдуть важкі бої. Вчора намагався ворог і сьогодні зранку прориватися на Тернівському напрямку, північніше, північніше нашого Невського, при тому Сріблянське лісництво і Білогоровка зараз під постійними наземними атаками. Ворог намагається будь-якою ціною протоптати ту тропинку для того, щоб змусити відступити наших ворогів, але хлопці наносять чіткі ураження і подавлюють, скажімо так, і великі навіть системи такі залпового вогню, виявляють і дронами їх знищують. Дякуємо нашим хлопцям.
Е, Якщо казати про те, що відбувається зараз на окупованих територіях Луганщини, так звані Л Н Р, там пройшли на вихідні, вихідних вибори президента Путіна, і суд повідомляють всякі проросійські пабліки окупаційні про те, що це було, що, що відбулися масові святкування власне самого факту, що Путіна обрали знову президентом на шість років. Чи справді в Луганську святкували мешканці масово?
Ви знаєте, я думаю, не до святкувань людям, тому що, по-перше, і йдуть бойові дії на території, і, по-друге, і є багато, скажімо так, поранених і загиблих, і люди також на окупованій території, наші громадяни це бачать. А те, що прихильники там руського міра могли щось святкувати, ми все це бачили е- в ютубах, ми це все бачили в інтернет-просторах, те, що там і чукчі з бубенами виступали, і бабці співали, і дітей вигнали в антрациті водити хоровод, якраз у вас це відео, і е, те ж саме, знову ж таки, і каші, і алкоголь, ну, все в рамках совка, нічого не змінюється, аби затягнути людей туди. Але, ви знаєте, дуже багато є і цікавої інформації. То, та розпіарена ситуація про те, що вони будуть голосувати на дому, те, що зараз ми можемо бачити на їх виборчих платформах, це те, що проголосувало двадцять сім тисяч чоловік. Тобто, загалом всього по виїзних групах, а скажімо так, в більшості на території Луганщини, окупованій у двадцять другому році, працювали якраз оці мобільні групи в супроводі військових під дулами автомата проводили на вулицях, на капотах машин, до, до бабуль та дідуль заходили на домівки, як ми вже показували, але натягнули всього двадцять сім тисяч. Тут виникає питання, звідки ж тоді явка вісімдесят сім відсотків, якщо ми також бачили і отримували від громадян інформацію про те, що, наприклад, там в тому ж Лутугіно, да, під час, під завершення вже виборчого дня останнього урни були майже пусті, а потім одразу там з'явилась явка понад дев'яносто відсотків. Ну, зрозуміло, вкиди, зрозуміло, підклади, навіть не заморочили, що ми зафіксували ці підкиди, просто наприкінці додавали вже такі бюлетені, яким було потрібно. Тобто ці вибори ані для нас, ані для європейської спільноти вони нічого не значать, але знову ж таки Росія провела цю фікцію, показала е, нереальну підтримку, показала якихось спостерігачів, які в бронежилетах е, за Луганськом е, харчувалися в громадській столовій, якби для них було організовано там обід. Ну, ми цю всю профанацію бачили і фікцію бачили, ми її фіксуємо і передаємо відповідним органам те, що ми виявляємо.
А, вибори відбулися, люди, які йшли, бо і були такі, які йшли голосувати, а, показали свої дані особисті. Що зараз після виборів? Чи очікується на окупованих територіях те, що будуть тепер ще більше мобілізовувати чоловіків?
Ну, ви знаєте, у нас мобілізація, скажімо так, і не припинялась з самого початку повномасштабного вторгнення. Той же керівник держави-агресора Путін, він прекрасно розуміє, що якщо він буде все більше і більше набирати людей на Росії, можуть з'явитися якісь, скажімо так, ненормальні, як на його думку, настрої. Тому вже доводяться плани про мобілізацію, в тому числі і на Луганщині, на Донеччині. І, звісно ж, він буде використовувати той ресурс, який його, скажімо так, в деяких районах чекав, от вони якраз першими і підуть захищати новостворені елементи Російської Федерації. Тому це все було очікувано. На жаль, гребуть і наших громадян, які, скажімо так, залишились на тій території і змушують приймати участь у бойових діях. Багато хто відмовляється, попадає на лагері, де проводять, скажімо так, профілактичні бесіди виховальні, де, де з ким взагалі не спілкуються, просто викидають на позиції. Ми це вже неодноразово бачили, коли, коли людей цілими групами, взводами просто викидають на позицію, яку або штурмують наші сили, або, скажімо так, побачивши таку значну кількість агресора на тій чи іншій позиції, починають відпрацьовувати хлопці, а русаків чи ЛНРівців просто кидають в ці окопи, скажімо так, не чітко не ставлячи ні завдань, триматись просто на цій позиції. Ми це вже неодноразово бачили, неодноразово захоплені полонені про це розповідають. І в тому числі ми бачимо загалом відношення, скажімо так, громадян Російської Федерації до новоприєднаних територій, тому що і, скажімо так, і медики, і військовослужбовці, і люди використовуються лише як ресурс.
Ну і, власне, ці дані можуть використані бути для, для знову ж таки, призову, тому що зібрані дані про людей, які прийшли голосувати. Ми правильно так можемо це потрактувати. А оця якась безме... фантастична явка і про те, що начебто проголосувало майже, майже півтора мільйони виборців, наскільки ці цифри корелюються взагалі з, з реальністю?
Ну, дивіться, ми ж всі рахувати вміємо, давайте просто порахуємо. На станом до дві тисячі чотирнадцятого року приблизно на території Луганської області проживало там понад два мільйони людей. Да? сімсот-вісімсот тисяч виїхало одразу після війни на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Ще близько чотирьохсот тисяч у нас виїхало а, у двадцять другому році з тих територій, які були захоплені у двадцять другому році. А, ну, таким чином, да, получається ось цифра. Якщо навіть відкинути е, ту молодь, яка не має права ще голосувати, то необхідно було, щоб проголосувало мільйон сто п'ятнадцять. При тому, що якщо вони задають вісімдесят сім там, відсотків проголосувавших з один і чотири мільйони, як вони заявляють, тобто на території повинно бути один і шість мільйона, голосуючих мільйон п'ятнадцять. І одне питання, звідки вони взялись? Ну, ви знаєте, цими цифрами можна маніпулювати дуже просто. Якщо на минулих виборах ми чітко бачили градацію, де скільки проголосували, зараз ці е, сторінки закриті, тому що ворог розуміє, що там, де вони малювали в селах і в населених пунктах великі цифри, вони е, стали нереальними. Ну, як приклад, наприклад, Попасна. Да? Минулі вибори, вони взагалі там не проводили вибори, тому що там залишався лише один чоловік. Е, зараз російська пропаганда приїхала, ми розміщували на своїй сторінці, е, почала там розказувати про неймовірну явку, стовпотворення, яке було. При цьому далі в ефірі, беручи в інтерв'ю в одного із ждунів, який каже, ну у нас тут залишилось двадцять чоловік, але не всі прийшли. Ну, взагалі, ви розумієте, навіть той же пропагандистський ролик скліпали так на скору руку, щоб показати е, про те, що явка неймовірна. Ну, тут просто без коментарів.
Що відбувається з житлом українців на окупованих територіях? Чи багато вже таких випадків, що росіяни просто відбирають це житло і просто заселяють своїх якихось, не знаю, прибічників чи своїх привезених?
Чи так само є оця інвентаризація так званих безхозних квартир, так як в Маріуполі відбулося недавно?
Скажімо так, це відбувалося з самого початку. На початку це розселювались військові в усі квартири, які було можливо, і мародерили там все, що можливо було винести відразу після боїв, там і по Сєвєродонецьку, і по Невському вони заселялись у вільні квартири, причому в основному вибирали ті квартири, які були замкнені на замки, тому що це були люди евакуювались, квартири були з меблями, з оргтехнікою, з побутовою технікою, з кухонною, вивозилось майже все, навіть не цуралися там металевими трубами, вже там пізніше трошки. А зараз відбувається та ж ситуація, в першу чергу забезпечення, скажімо так, житлом згідно соціальної їх політики, які вони, яку вони видають, забезпечуються ті, хто воював, або громадяни з сходу Росії, які бажають переїхати на Луганщину, вони забезпечуються також, там для них окремі пакети поробили, тому зараз навіть тим же корінним там луганчанам, які були ждунами і чекали, загалом дуже важко отримати якусь допомогу як соціальну, так і житлову. А тих, хто переїхали з Росії, родини тих, хто переїхали з Росії, військових, які там були, тих одразу забезпечують.
Угу. А чи помічаєте ви в зв'язку з тим, що є загроза втратити своє житло, що люди, українці, наші люди, обирають повернення на окуповані території?
І ми маємо окремі такі поодинокі випадки, але, скажімо так, більше, напевно, не за житло, більше за сімейними обставинами у багатьох людей, які виїхали, залишились там, і батьки в тому числі, і бувають такі ситуації, коли повертаються, бо там хтось із батьків помер, а хтось залишився. Бувають ситуації, це, це така мінлива ситуація, вона йде, але в той же час і значна кількість людей зараз е- збільшилась кількість, скажімо так, тих, хто виїжджає на територію України або на територію Європи з тих же територій невизнаної Л Н Р чи Російської Федерації.
Дякуємо, пане Артем. Артем Лисогор, голова Луганської О В А, був з нами. Дякуємо за цю розмову. Ми зараз підемо.